Отже, вітаю, я Михайлов Едуард із групи С двісті двадцять два. Це мій захист практичної роботи номер п'ять з дисципліни аналіз даних з використанням Python. <coughs> Так, одразу вибачаюся, я трохи прихворів і трохи важко говорити. А, Отже, тут я імпортую Pandas та необхідні модулі, це Files з Google Colab та I O. Далі, щоб одразу полегшити собі життя, я імпортую тут усі необхідні C S V-шки. Я створив ось такий список. Далі завантажую файли через upload, створюю такий словник D F S, щоб зберігати всі ці дейтафрейми. Далі тут я читаю завантажені файли та додаю їх із відповідним ключем у словник. Ну, власне, вони імпортувалися. Перше завдання — завантажити C S V файлів. Наступні, наступну інформацію з даних C S V-шек до таких-то датафреймів. Ну, якби я просто створюю змінні і присвоюю їм відповідні значення із словника та ключів. Виводжу це на екран. Ось, власне, все це. Далі треба виконати конкатенацію датафреймів D F одинадцять, D F дванадцять для того, щоб отримати такі результати. <coughs> Власне, перший результат. Я просто використовую метод concat, ставлю тут ці датафрейми у список. Ключі передаю дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять. Виводжу це на екран. Далі другий, ті ж самі датафрейми, ignore index ставлю true. На третій я ставлю axis один. І нам далі якби це буде потрібно, тому що максимально надійно я створив, власне, як і писалось, result A M зміну. І тут я використовую merge, вказую ті самі датафрейми, параметр on ставлю country, how outer. І вказую необхідні мені стовпці. Ну і, власне, ось усі ці результати, вони такі самі, як на зображеннях, там можна порівняти. Далі виконати конкатенацію датафреймів result A M та D F as для отримання ось таких результатів. Власне, так само метод concat. Вставляю необхідні датафрейми axis нуль, ignore index true. Виводжу це на екран, саме перші десять елементів. І так само Е, ну, точніше, не десять елементів, а десять стовпчиків. Е, так само result два. Тут я <clears throat> використовую concat, вказую саме із е, моїх датафреймів необхідні стовпчики, axis нуль, ignore index true, і виводжу на це на екран. Ну і ось, власне, результати також можна порівняти те ж саме. Друге завдання. Тут, в принципі, те саме, що і на самому початку, тобто просто завантажити C S V файли. Не бачу сенсу щось пояснювати. Далі, використовуючи метод append, виконати об'єднання датафреймів для отримання такого результату. І тут я стикнувся з невеличкою проблемою. Наскільки я правильно зрозумів, то метод append, він вже вважається застарілим і його прибрали е, з нових версій Pandas. Тому е, я використовував concat. Ну і тут, в принципі, робимо те саме, що і було до цього. І бачимо ось результат. Можна порівняти із зображенням. Такий же самий. Далі шосте, сьоме я об'єднав одразу в одне. Шостий пункт — це завантажити дані з файлів. Ну, в принципі, теж нема чого пояснювати, так само, як було до цього. І потім, використовуючи P D merge, виконати об'єднання датафреймів для отримання такого результату. Ну і, власне, я також демонстрував, як використовувати merge, просто вказую тут вже інші параметри. Ну і ось так само можете порівняти. Далі. Завантаж дані з C S V файлу Азія дві тисячі, дві тисячі п'ятнадцять. Ну, якби це в мене вже виконано, я завантажив на самому початку. Створити датафрейм на основі словнику. Так, я це теж об'єднав, ось таке велике, ну, саме у інструкцію. Використовуючи P D merge, zone ключовим словом виконати об'єднання датафреймів для отримання такого результату. Потім ще один датафрейм на основі словника. І далі ось фінальний такий merge. Отже, перше, на основі ось такого словника я створюю датафрейм із площами країн. І роблю якби merge саме з areas і виводжу це на екран. Власне, ось цей результат. Далі, так само на основі словника створюю датафрейм із населенням і вже роблю ось фінальний merge та також виводжу його. Ось, оце він.
Третє завдання: переглянути набори даних abbrev, pop, area, state. Ну, коротше, так само ці C S V-шки. Е, так само, як і в минулих, я просто присвоюю це відповідним змінам, виводжу інформацію на екран за допомогою методу head. Ось усе це. Далі виконати злиття багато до одного е, і отримати повну назву <coughs> штату в датафреймі population, використовуючи how, щоб переконатися, що дані не відкидаються через невідповідність міток. І перевірити результат за допомогою head, а також видалити зайвий стовпець abbreviation. Отже, я вказую ось такі стовпці abbrev. Так, у мене були невеликі проблеми. Тут чомусь завантажилось саме з ось таким, з, з ось такими стовпцями. І я якби ось робив ось таке розділення, щоб зробити це більш адекватно. Так само, ну, тут на abbrev і так само робив на pop. З тими стовпцями, що тут неправильні. Далі роблю merge, pop і abbrev, вказую е, параметри left on, state region, right on, abbreviation, е, how left. Ну і, власне, оці неправильні стовпці, що я там е, копіював, щоб зробити нормальні, я вже видаляю, бо вони мені не потрібні. Ну і виводжу цей злитий data frame. І бачимо ось, як це виглядає. Далі перевірте, чи були якісь невідповідності. Для цього можна шукати рядки з нульовими значеннями з допомогою isNullAny. Ну, власне, ось <coughs> я саме так і роблю. І ми бачимо, що ось false, майже всі, окрім state. State це true. Далі деякі стовпці містять значення null, з які з'ясувати, які саме. Теж використовувати isNull та head. Ну і, власне, я беру merged, потім у квадратних дужках вказую merged is null, any і axis дорівнює одиниці. Ну і викликаю метод head. І переглядаємо рядки з нульовими значеннями. А далі деякі з нових записів штатів також є нульовими, що означає, що не було відповідного запису з abbrev. Треба з'ясувати, в яких регіонах не вистачає цієї відповідності. За допомогою індексатора loc вибрати стовпець, необхідний для перевірки. Ну, використовувати isNull, вказати стовпець, необхідний для виведення, використовувати метод unique в одну клітинку.
Власне, я якраз таки використовую цей loc. Вказую тут merged, стовпець state, isNull, далі стовпець state region і викликаю метод unique. І я, власне, виводжу інформацію, і ось унікальні регіони, для яких не знайдено абревіатуру, це P R та U S A. Дані про населення P O P включають <coughs> два записи. Результат попереднього кроку, які <coughs> так, вибачаюсь, які не відображаються в ключі абревіатури штатів. Треба виправити це, заповнивши відповідні записи. Використовувати індексатор loc, щоб вибрати та призначити нові значення. Ну і, власне, ось я таким чином знаходжу ось ці нульові значення. P R це Puerto Rico, U S A, власне, United States. І далі роблю ось таку перевірку. Зробив це ось таким більш інтерактивним способом. Чи є ще нулі у стовпця state після виправлення. Тут merge, вказую колонку state, викликаю метод isNull та метод any. Ну, як ми бачимо, false, тобто пустих немає, нулів нема. Далі, більше нулів у стовпці state немає, об'єднайте результат з даними про площу. Власне, знову ж таки, викликаємо наш метод merge. І виводжу просто інф... інформацію про результат на екран. І ось він. Далі перевірити нулі, щоб побачити, чи були якісь <coughs> невідповідності. Так само метод isNull, метод any. Ну і ми бачимо тут от false, а ось, ну, тільки на area два, а всі інші стовпці false. Четверте завдання, останнє, вибрати підмножини даних. Це кінцевий набір даних штатів США з попередньої теми на основі стовпця штат-регіон, вивести кількість спостережень у кожній групі. Ну, я, власне, виводжу перші десять, а зробив я це за допомогою group by, в якому вказав state і size сорок вісім.
У кожних ось цих перших десяти. Далі обчислити середнє значення населення для кожного штату. штату. Final merged, population. Далі використовую метод toNumeric із pandas. Вказую колонку population із final merged і errors вказую coerce. Далі таку зміну state means я записую final merged, group by state, ну, метод group by, групую за state, за штатами. Далі <coughs> колонка population і викликаю метод mean, щоб визначити середнє. І так само вводжу перші десять. І ось результат, результати із кількістю населення по кожному штату. Далі вивести мінімальне значення населення для кожного штату та року. У таку зміну state year mean е, я, власне, беру наш final merged, знову викликаю метод groupBy, вказую е, стовпці state та year, далі, власне, колонка population, і викликаю метод mean. І виводжу ось перші десять елементів, перші десять рядків. Ну, ось так ось це виглядає. Далі вибрати підмножини даних на основі стовпця рік. Обчислити суму населення за кожен рік. У таку зміну я, власне, знову використовую наш метод groupBy, вказую year, population і вже викликаю тут метод sum. І виводжу власне суму населення по роках. Далі з допомогою методу aggregate вивести медіану, стандартне та максимальне значення для кожного штату. Знову наш метод groupBy за state ом, вказую population і далі з aggregate, викликаю метод aggregate і вказую список саме із необхідними, що нам треба розрахувати, це медіану, стандартне та максимальне значення. Ну, виводжу так само перші десять рядків на екран. Ось можна побачити тут результат. Так, ну і далі останнє, шосте та сьоме, я теж об'єднав у одне. За допомогою методу фільтр вивести десять перших груп, у яких стандартне відхилення сукупності більше за X. І використовуючи метод фільтр <coughs> і лямбда функції вивести назву штатів, які брали участь у наборі даних п'ять або більше разів. У таку зміну я знову ж викликаю наш groupBy, далі метод фільтр, і тут я роблю ось таку лямбду функцію, де X, власне, колонка population, викликаю метод S T D більше за сто тисяч. Ну і далі ось це, ця наша зміна. Тут колонка state, і я викликаю метод unique. Це шосте і сьоме штати з п'ять плюс записами. Так само наш метод group by state, далі фільтр. Тут же така лямбда функція, де довжина x більше або дорівнює трьом. Я це, власне, зменшив для демонстрації. І виводжу це, знову ж таки, використовуючи метод unique. І бачимо далі <coughs> наші штати з високими стандартними відхиленнями та штати з п'ять плюс записами. Ну і, в принципі, на цьому все. Дякую вам за увагу.